Так. Бажаю здоров'я, дорогі виноградарі. Сьогодні у нас 15 червня 25 року. Сьогодні <laughs> потрійне свято. День батька. Раз. Внучки кажуть, з десятиріччям тебе в день народження. Я говорю, як це 10? Вони кажуть, 7 плюс 3 буде 10. От. І сьогодні <clears throat> день народження каналу Анатолій на сіми вітрах. Значить, канал створено було в 2019 році ще, але він не діяв. Практично в тому році внучки сказали: дедушка, треба мати свій канал, щоб ми бачили твій виноград і все остальне. Канал в основному це виноград, рибалка, от, і полювання. От. Раніше було так. От. Так. Доброго дня вам всім. День другий. Що тут, дядя Вова? А, це гриби пока еще. Сейчас грибы пожарим, потом будем шашлыки жарить. Ясно.
Сваха, а ты там будешь сидеть?
А то що?
Ну давай, за тебя, Оксаночка. Счастья, мира, добра, любви.
Сьогодні за Оксану. Даби вчорашнє зустрілося з сьогоднішнім. І з сьогоднішнім.
Ну, конечно. Ксюха, ради тебе доростала. Я в
Сьогодні святкуємо Оксаночки. Так, а де самі старші?
Старость, старость.
Год за годом, да, Ксюха?
Де самі старші?
38. Это так было давно.
А це сама старша наша.
А було таке.
Мясо?
Масючка! Ти що там?
Я папа дал.
Пока.
Выключи.
Ну, а сьогодні, не знаю, війна розділила всіх. Ну, от. Так що традицію не нарушаємо. З бабушкою вдвоєм приїхали. Зараз накриємо стіл. Як прийдуть сусіди, то я їм дуже їм велика подяка. Ну, отакі то справи. Так що будемо дивитися, дивимося. Значить, я зарані, поки створений був канал, за рік десь 650 підписників у нас, около 80 тисяч переглядів. От.
І где-то 146 чи 145 відео на каналі. Ну, <laughs> я 26 років займаюся виноградом. Канал у 2019 році створили. Дітвора подарували новий телефон і, видать, син зареєстрував. Ну, я якось не звертав на це уваги, не виставляв яких контентів. Ну, от. Ну, а в тому році внучки настояли, створив. Отакі то справи. Так що я так думаю, що така хвороба, оце як виноград, риболовля, полювання, це невилічима хвороба. От. Ну, а залишився один виноград. Риболовля в нас заборонена. От. Полювання теж, бо до лінії фронту тут 30 кілометрів. Волчанськ — це наш район. Ну, от, тут через водосховище 30 кілометрів. Це туди на північ, а на схід там Куп'янськ. Так що така ситуація. Так що дивимось. Прийдуть сусіди, значить, прийдуть. Велика їм подяка. Ні, сядемо з бабушкою і традицію нарушати не будемо. Давайте.
Толь, пойди возьми этот хлеб и стулку принеси.
Як каже мій друг Геннадій, якось так. Ждем. Ждем гостей. А не вдвоєм з бабушкою, як сядемо тут і будемо сидіти до ранку.
Дякую.
Ні.
Ми з квітками, куди можна поставити?
Тань, чего Туда став на край.
Свій YouTube канал буде.
Здоров'я.
Спасибо, Соня. Я рад, що ти видержала своє слово, сказала: «Я приїду».
Да, да.
І приїхала.
Привет, Ниночка.
З днем народження твоєї половинки.
Присадживайтесь.
Да, 10 лет.
У вас тут так я не був, у вас так шикарно тут.
Де його місце Де його місце біля тебе?
А? Та я не знаю, де
Ну, там, де ти стоїш.
Де ви будете сидіти?
Він сюди сяде.
Сідайте тут.
А ти там всегда сидиш, а тут Павлуша ж сидиш всегда.
Ага, понятно. Ми сьогодні говорили,
Так, хто що буде?
Если неудобно, двигайте как-нибудь лавочку.
Все удобно. Все нормально.
Этот, хто що буде?
Павлуша отчиталися, що сьогодні
Водку.
Я вино буду.
На, вот стакан один оставили.
Що тут поліції, блін, зачастило.
Ти водку?
Та я не знаю, ми їдемо чи не їдемо?
Ну, сьогодні ж їдемо.
Нет, остаетесь. Что за день рождения без пьянки?
Та в школу завтра ж идти.
Ну и поедете утром, вот делов куча. Пей, Виталик.
Вона. Пей, Виталик.
Оля.
Виталик сам должен принять решение.
Оля, ти прекращай.
Ну ладно, давай, літо, блін, поїдемо ранком.
Вот.
Мені ну, тим більше не на 6:30.
Ніночка,
А, тебе ж завтра тоже на работу.
Да.
На 8:30.
Я слушаю внимательно.
Ну дивися.
Наготовила.
Ух ти, яка і чарки у вас такі. Я горілку тоді.
Зараз поставлю ближче.
Это чарки еще советских покупали бутылку, а там были рюмки.
Не важно.
Еще где-то две, но другие.
Оля, налей этот, Тане налей этого.
Це, мабуть, теж на 60 грам.
Ну, я вино буду. Там я оцю рюмочку.
Не-не-не, мы тут специально ось оставили тобі маленькую эту.
А. Ага.
Штучечку, дрючечку, да?
Да. Так, накладывайте, давайте. Все, что Бог послал.
А Бог послал.
А Бог сегодня послал.
Бог послав хороший кусочок сира, да?
Холодець. <laughs>
Картопля, да.
Да.
Полусолодке тільки червоне.
А ну, може вже.
Ну, нормально.
Слышите, ну я так поставила в кучки,
Напівсолодке.
Та все нормально,
доставайте, Виталик.
Все достанем.
не хвилюйтесь.
Так.
Это кабачки фаршировала.
Це вода, да? Ну, лимонад,
Лимонад, да, Виталик.
Лимонад.
сітро.
Да.
Это, хрін сам робив.
Ну давайте тоді за
Ой, а він аж нюха.
Хрін не нюхать.
іменинника.
Хороший, крепкий.
Здоров'я вам.
Хрін аж з Вінниці. Тобто
О,
Всіх
не з
З
благ.
Вінниці, з Рівного.
Рівного.
Да.
З Рівного. Ой.
А хто там рівном?
Ну, раз подсокались и хватит.
Я дуже радий.
З чого з Рівного?
З
З Рівного?
Это сваха Верочке
Рівного, да. А то б сиділи вдвоєм,
Да?
передавала мать.
вдвоєм. Молодець, Таня видержала своє слово. Сказала, я приїду.
Да.
<laughs>
Ага.
Ну давайте.
Ну давайте, за здоров'я іменинника.
Да. День сегодня хороший.
Сьогодні і день батька.
Да,
А, да.
Да.
А сьогодні чи вчора?
день батька.
Сьогодні.
Сегодня.
Сьогодні, ага.
Да.
А то малосольные огурцы так сложила. Вот то.
Оце там.
Да.
А, добре вино. Там они ночуют в этом домике. И вот мне надо куда-то подняться в этот домик или переночевать, или что-то такое. И я ж иду по этой дороге, прихожу в этот домик.
Це вам не жарти.
Он себе.
Продовження біля під'їзду.
А, отак даже, да?
А, бачите, які сусіди в нас дуже добрі і гарні.
Ну так.
О. Сусіди, скільки вас, каже, можна ждати, вже дехто пішов спати. Ну, хай вони там святкують, дід свою норму, рюмочку потягнув і хватить. Користуючись можливістю, там по минулому контенту задавали питання <clears throat> щодо підживлення саджанців і pH води. pH води я роблю обов'язково. Виливаю 10 літрів первинно чистої води, pH довожу до 6,5 за допомогою ортофосфорної кислоти. Ну, <clears throat> можна лимонною кислотою. От. Потім добавляю підживку туди, теж pH води роблю 6,5. І ще 5 літрів доливаю, от, pH води роблю обов'язково. Ну а <clears throat> коли роблю влагозарядний полив, я ж со шланги заливаю по 100, по 200 літрів, pH води там я не роблю. І також не роблю pH води, коли роблю підкорму через каплю. Ну, ви представляєте, там тисячі літрів води і Не зробиш його ніяк. Ото такі справи. От. Значить, я прикріплю оці схемки, прикріплю до цього відео, поставите на паузу, скопіруєте собі і зможете його отксерити собі, от, щоб воно у вас було. От. Ну і користуючись можливістю, хочу <clears throat> висловити слова вдячності всім моїм підписникам, всім переглядачам мого каналу, ну, всі, хто привітав мене з днем народження. Так що я вам виражаю вдячність. Ну, і будьте здорові. Так, святкування закінчилось, починається робота на винограднику. Ну, на сьогодні, на завтра дощ передають, не знаю, як воно буде. Так що такі-то справи. Давайте, до побачення вам і будьте здорові. Схему.